Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам прочитаю казку українську, яка зветься «Щасливий день». Так. Жили двоє страусенят – Ту, Фу та Фі. Фу був страшенно примхливим, а братик Фі ані трохи йому в цьому не поступався. Зварить їм мама на сніданок ама манну кашу, поставить на стіл тарілки і голосно кличе: «Діти, манна каша готова!» А у відповідь лунає: «Манна, фу, каша, фі!» Прийдуть страусенята зі школи, портфелі кинуть і бігом на вулицю м'яча ганяти. Час робити уроки, нагадує мама Ама. Уроки? Фу, робити, фі. Допоможіть мені посуд помити, просить мама страусенят після обіду. Мити ложки? Фу, мити тарілки? Фі. Тоді давайте вчити вірші. Вірші? Фу, на пам'ять, фі. Таке повторювалося щодня. Тепер вам стало зрозуміло, чому страусенят звали Фу та Фі. Одного разу мама Ама вирішила провчити своїх малюків і як слід взятися за їхнє виховання. Мені запропонували зніматися у кіно, сказала вона. Правда, не в головній ролі, але це не важливо. Квиток на поїзд я вже купила. Прийду через, приїду через три дні. А, а ми що робитимемо без тебе? Запитав Фу. Хто нас готуватиме? Злякався Фі. Ви в мене вже зовсім великі, пораєтесь. Хліб, крупа і заварка у шафі, масло і сир у холодильнику. Запам'ятали? А тепер давайте я вас обійму і до побачення. Пові... Повісила мама Ама на шию шкіряний саквояж і пішла, хоч їй було дуже й шкода залишити страусенят самих удома. І заходилися наші страусята господарювати. Фу варив манну кашу, яка часто пригорала, а Фі смажив картоплю, яка завжди чомусь була недосмаженою. Але їсти хотілося, от вони і їли, і підго... підгорілу кашу, і недосмажену картоплю. Їли і не кривилися. Фу не говорив фу, а Фі не говорив фі. Говорити ж нема кому було. Тільки от посуд.
Вони не мили, але коли всі чисті тарілки і ложки скінчилися, довелось і за миття посуду взятися. А до того ще й телевізор поламався. І вечором, щоб не померти від нудьги, страусята читали вірші і, на, і навіть на пам'ять вчили. Через три дні приїхала мама і зовсім не пізнала своїх страусенят. Хочеш, я зварю тобі манну кашу, запропонував їй Фу. А може, насмажити для тебе картоплі? Запитав Фі. Дуже здивувалась мама Ама і тільки головою похитала. Добре, погодуйте мене, я трохи, я трохи зголодніла, але чи знайдеться у вас хоч одна чиста тарілка? У нас? У нас і тарілки всі чисті, гордо сказав Фу. І всі ложки, і всі віделки теж, додав Фі. Правда, картопля була трохи сирувата, а манна каша трохи підгоріла, але мама їх нахвалювала. Молодець, Фу, молодець, Фі. А потім Фу прочитав на пам'ять без зупинки вірш із страусячого букваря. Каша мана смачна і поживна вона, честь і слава мани й каші, зміцнює здоров'я наше. Фі спіткнувся лише разочок, зате він читав голосно і з виразом. Для чого читають книжки страусятам та іншим звіркам? Нам тут про щось міркувати, щоб найрозумнішими стати. Це був нещасливий день у житті у мами Ами. Дітки, я сподіваюся, вам сподобалась казка. А скажіть мені, будь ласка, про що вона була? Включайте мікрофончики.
Про що була казка?
Гусенят.
Молодець, так, Кірочка. А що вони робили?
Готовили їду, готували їжу. Не вміли?
Їм прийшлося готувати для себе їжу, да? Бо мама куди уїхала? Куди мама в'їхала? Куди?
Чи
Зніматися, да? Мама поїхала зніматися в кіно. І діткам прийшлося самим себе собі готувати їжу. А коли мама приїхала, що вона побачила? Як вона здивувалася? Чим її дітки пригощали?
кашею?
И кашей.
Кашею і чим ще? І картоплею, так? А ще вони що їй прочитали?
Вірш.
Вилка.
Вірші, так? Ну, молодці, дівчатка, ви добре пропрацювали, відповіли мені на за- на запитання. Молодці.